Зараз перевіряємо, як працює схема контролю, яка передача увімкнута, передня чи задня. Схема, яка працює по третьому піну по аналог, по аналоговому каналу. Роль опорного, опорної напруги виконує павербанк. Один е, провід синій йде на землю, червоний провід павербанку йде на а, амперметр, а далі на пін три. Пін три, ось тут от розпіновка на самій платі. Як вона співвідноситься з розпіновкою на цьому піні, на, на цьому роз'ємі. Ось розпіновка на роз'ємі два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак вона розташована на платі. Третій пін, цей контрольний аналоговий пін, це нижня точка. Ось вона, нижня точка. Нижня точка. І от до цієї точки в цю в коло третього піну врізаний амперметр. Як видно, зараз він показує десять ампер, міліампер. От коли ось ця мітка на валу знаходиться, знаходиться трохи лівіше від опорної мітки на кожуху. Зараз я буду обертати ключем цей вал вправо-вліво, імітуючи задню чи передню передачу, і будемо дивитися, як змінюється положення, струм у колі третього піну. Це зараз включена передня передача. Рухаюся, рухаю вал по часовій стрілці. Раз. сорок міліампер. Зараз назад повертаю задню, на задню передачу. десять. Включаю знову передню передачу. сорок. Задню передачу. десять. сорок, десять, сорок. Це коло контролю працює нормально. Зупиняємо цей, цю перевірку і займаємося CAN лінією. Перевіряємо, як працює CAN лінія на цьому блоці. CAN лінія теж підключена до роз'єму. Це пін два і пін п'ять. Ось підключення, ось воно йде на комп'ютер. Будемо дивитися на комп'ютері. Напруга вже подана, тому зараз дивимося, що в CAN-лінії відбувається. А, отут треба натиснути. Ось CAN-лінія передає інформацію про стан блоку, про стан перемикача передач. Якщо покрутити вал, то ми вал, цей вал, то ми теж побачимо зміни у CAN-лінії. Зараз вон там нічого не змінюється, тільки мітка часу змінюється. А взагалі, зараз відкриємо CAN-лог. Ось CAN-лог. Просто запис, старий запис записано раніше. І тут видно, що з поворотом валу змінюються показники. Ну, наприклад, тут шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят, сім Б і так далі. Залишилося тільки пояснити, що це все означає. Ось коли мітки, мітка на, на валі і мітка на корпусі співпадають, знаходяться на одному лінії, на одній лінії, Ось як тут. Це означає, що це, це нейтральне положення. Що... А коли ми е, перемикаємо, крутимо гаєчним ключем оцей вал або за годинниковою стрілкою, або проти, то відповідно включається передня або задня передача. Як це все виглядає в CAN-лінії? Ось весь оборот вала повний на триста шістдесят градусів, умовно позначений ось таким от колом. Це коло інженери розділили на, ну, ті, хто придумали цю схему передачі даних, розділили на двадцять вісім секторів, пронумерували їх один, три, два, шість, ну і так далі. один А, один Е – це гексагональне представлення е, цифрової інформації, а не, звичайно, для нас десятинне. Тому є такі от позначки. Наприклад, нуль А означає десять, а десять, десять звичайне, наше десятинне означає шістнадцять. Тобто десятка гексагональна означає шістнадцять, шістнадцять по десятинній системі. Так ось вони розділили все коло по, на двадцять вісім секторів, пронумерували їх, і, і оцей номер сектору е, передається в останньому байті от такого, е, от такого поля даних CAN-сигналу. Як ми бачили, ми тут бачимо ось оце ідентифікатор CAN-сигнала нуль два еф чотири, а тут є два різні, два різні е, поля даних. Ось оце ай ді, ідентифікатор CAN сигналу і два поля даних. Одне поле це передає інформацію про час, про кількість робочих циклів, які минули з моменту включення цього блока, момент, з моменту подачі живлення на нього. Вони змінюються отак послідовно, логічно, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять вісім, до три А, три Ф, потім сорок, сорок один і так далі.
З ходом часу вони е, наростають. Тут все зрозуміло. Це інформація від блока в систему про час, скільки часу цей блок працює. Друге ж поле більш цікаве, тут воно відрізняється від попереднього тим, що в другому байті не дев'ятнадцять, а вісімнадцять. Це поле передає інформацію про положення валу. От, от, от ця, ці дві мітки чи суміщені, суміщені, чи мітка вала знаходиться по один чи по другий бік мітки від тої, що намальована на корпусі. Так от, я вже казав про ці сектори. Оці сектори от, е, сховані от в цьому останньому байті. То якщо ми отут бачимо нуль один, вісімнадцять, а останнє нуль один. нуль один, як от тут намальовано, це означає, що мітка валу чи вал перебуває в середньому положенні, ну, в, точніше, в, в першому секторі. Якщо будемо обертати вал за годинниковою стрілкою, то тут, відповідно, в цьому байті спочатку з'явиться одинадцять, потім тринадцять, дванадцять і так далі. Оце, а якщо будемо обертати проти годинникової стрілки, то після нуль один з'явиться нуль три, нуль два, нуль шість, нуль сім, нуль п'ять. От саме в цьому восьмому байті. Таким чином, CAN лінія передає інф-, е, інформацію про грубе положення цього валу, грубе, неточне, ну, вірніше, про інф-, інформацію про перебування валу в певному секторі цього кола, повного кола обертання. А шостий і сьомий байти, вони передають інформацію точну про точне положення, точні координати цього валу в, в цьому в гексагональному представленні. От, наприклад, якщо від середнього положення першого сектора вал відкрутити чуть-чуть від трошки в, в, по часу, за, за годинниковою стрілкою, то в шостому і сьомому сект-, байтах з'явиться еф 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 еф. А якщо в протилежному напрямку, то тут будуть нулі, як отут і написано. Якщо крутити вал далі проти часової стрілки, то буде от ці спочатку наростають цифри в сьомому байті, потім от приблизно всередині третього сектора і в шостому байті одиниця з'явиться. Тобто, коли тут всі цифри вичерпаються, то старший розряд з'явиться тут. І так далі все йде по наростаючій. І таким чином, спостерігаючи за, за тим, які байти знаходяться у CAN-лозі, можна сказати і грубо по останньому байті, в якому секторі знаходиться вал, і точно по, шостому, по даним шостого-сьомого байта, от по цим цифрам, які всередині кола знаходяться. Ну, отаким чином влаштована, влаштований контроль положення валу по CAN-лінії. Чи це по, по діагностиці все. Далі, е, що робимо? Робимо, займаємося оцими перемикачами і займаємося контролером, тому що тут багато що зав'язано на контроль, на контролері. Спостерігав я певні збої, ну, вони такі дуже рідкі, але все-таки присутні збої в передачі оцих от цифр, оцих от координат, точних координат в, із шостого-сьомого байту. На жаль, на цій інженери зробили цю плату контролю таким чином, що тут не окрема плата відповідає за CAN-зв'язок, за CAN-перетворення, а процесор сам, сам контролер має встроєний, встроєний контроль за плат, за CAN, за станом CAN-лінії, і доведеться, значить, ним займатися. Значить, всі ці критичні речі, про які йшлося раніше, оці силові ключі треба прогріти, пропаяти. Ну, контролер пропаяти не можна, тому що там відстань між ніжками дуже мала. План такий, що знімаємо цю плату, від'єднуємо, відпаюємо всі ці шлейфи, замотуємо пластикові деталі в тепловідбивну плівку Кладемо його в пічку, нагріваємо рівномірно площину плату знизу, десь до двохсот градусів, а зверху прогріваємо феном, додаємо ту температуру, доводимо температуру плавлення припою до точки плавлення. І таким чином, якщо якісь є механічні дефекти на контактах, то вони зникнуть за рахунок того, що всі контакти, всі спаяні елементи, ну, наприклад, мова йде про ніжки на процесорі, вони якби розплавляться і заново спаяються, застигнуть уже без якихось мікротріщин чи якихось інших дефектів, які не видно так візуально. Потім цю роботу знову ж таки проконтролюємо по цій схемі, по тому, як, як будуть відображатися координати, тонкі координати на, на цьому колі в, в байтах, відповідних байтах CAN-сигналу. На цьому все.